Всім привіт, знаєте, хто такі лжепророки, які зовні гарні, але проповідують брехню. І людина, яка не знає правду Слова Господнього, вона може дійсно зануритися теж в цю брехню, не розуміючи цього, і може погинути. А чому ж брехню? Ісус завжди показував приклади на фарисеїв, садукеїв, що вони були зовні, зовні гарні, але всередині були повні кісток. Біблія, Євангелія від Матфія, двадцять третій розділ, двадцять сьомий двадцять восьмий вірш. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистості. Такі ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Тобто, що говорить Ісус до, про фарисеїв і книжників? Що зовні ви гарні, людина гарно одягається, я гарно одягаюсь, та футболочка гарна, гарна зачіска у мене, але лицемірні і подібні до гробів, які всередині кістки. Тобто ця моя гарна картинка може бути як гарний гроб для мертвяків. Всередині в мене нема ні душі, ні серця взагалі, нема Духа Святого, тільки що душа до, не, до, душа до зла, серце моє гниле і просто кістки, які є на моєму тілі, і все. Тобто зовні здається людям за праведних, а всередині повні беззаконня. Тому, знаєте, так подумати, дійсно, подивитись просто на когось можна побачити, що людина лицемірна. Але в першу чергу, поки ви дивитесь на когось, треба дивитися на першу чергу на себе. Тому що ми нікому не можемо бути суддями. Ми маємо дійсно приймати ці приклади, які говорив Ісус Христос в собі. Чи ми дійсно вдосконалені, чи ми ще не вдосконалені, чи ми дійсно є тими ж книжниками, які зовні гарні, а всередині повні кісток, чи ми дійсно зовні гарні, а і серце наше також гарне. Тому дивитися треба спочатку на себе, бо дійсно, щоб ми в своєму житті, знаєте, не обходили всі там випробування стороною, які у нас будуть в житті взагалі, то треба все йти напряму до Бога. Йти до Бога по прямій дорозі, де нема ні страху, немає, дійсно, ні гріха немає. І тоді ми не обходимо, не будемо обходити всі випробування, там, підставляючи когось, а навпаки будемо вперто йти і їх долати. Як це робив Ісус Христос, долав сатану. Бо дійсно, лжепророки – це якщо я говорю брехню, але переводжу її в правду. На біле говорю чорне, а на зло говорю добро. Тому щоб не запутатися в цьому, треба цикл робити на Богові, щоб були гарні і зовні, і були праведники всередині. Тому що дійсно від нашого серця йдуть наші слова, ми все промовляємо через наше серце. Амінь.